Холодних ночей. Я дуже добре пам'ятаю ці мінус 30-градусні морози і діда тулуб, <laughs> в якому я йшов в школу чи кудись там. Так що зараз ще так, терпимо. Друзі, всіх обіймаю. Що в нас цікавого відбувається і на що орієнтуємося? Ну, по-перше, на фронті на вихідних було аж до 240 наступальних дій з боку ворога, але переважно дрібні. В тому сенсі, що ворог особливо не просувається. І вочевидь, наступальний такий запас, запал на Покровському, Мирноградському напрямку вичерпано. Це так, йде повзуче вповзання в залишки житлових кварталів, але немає ресурсу і енергії у ворога потім іти в подальший стрімкий наступ. Виснажилися на цьому напрямку. Не виснажилися на Гуляйпільському напрямку, взагалі на Запоріжчині, здається, зараз це основний такий акцент в наступальних діях ворога, і ближче до Дніпра, і ось за Гуляйполем. Де ще очікується? Ну, звичайно, очікується великий наступ вже навесні, можливо, раніше, з півдня і з півночі на напрямку Краматорськ-Славянськ. Точно ворог не буде зупинятися і буде тиснути в цих напрямках. Для них це ключовий напрямок. Ну, Костянтинівка, звичайно, і це Лиман з півночі. Так що ворог готується, вочевидь, до великого наступу в скорому часі. Тепер по переговорах. Говорю я з нашими переговірниками, щоб зробити закриту зустріч для бордівців, щоб почули ви з перших вуст, що там насправді відбувалося і чи є якісь перспективи. Ну, ми не бачимо. Ну, що там тизеріти, не бачимо ми жодних причин вважати, що є якийсь шанс на швидке замирення. Чи Трамп, вочевидь, поставив дуже чітку вимогу по часу. Трамп домігся того, що Індія відмовляється від купівлі російської нафти. Ну, Трамп там запропонував, зрештою, 12 трильйонів угоду до Росії, 12 трильйонів доларів. Уявляєте собі, який масштаб вони обговорюють потенційних економічних проєктів в в напрямках для Росії. Зараз, одну секундочку. Алло, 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 друзі. Алло, алло. Чутно мене, видно? Так, продовжуємо. Значить, ще готується 20-й пакет, його, на жаль, відкладають до річниці широкомасштабної агресії. Не розумію, чому б його не почати вже пропонувати. Там фінансові санкції, нафтові санкції. По результатах нафтових санкцій вже написав постик, вчора написав з детальною розкладкою по російській економіці. Можете подивитися. Показуємо, чому Росія дійсно потерпає. Хоча наче катастрофи немає, але все це накопичується, накопичується, накопичується енергія, потім буде вибух. Детально, в чому зараз відмінність від минулих років, розписав. Так, що ще? Ну, звичайно, там новина у вигляді нападок на Смілянського і на частково виправданих, частково невиправданих. Смілянський був у нас, ви бачили, як думає ця людина, як що робить. Хоча ми дружимо з Поперешняком, з Клімовим і одночасно з Смілянським, тому ми точно не можемо зайняти якусь одну позицію в конкуренції між ними. Бо, ну, зрозуміло, що Нова пошта використовує всілякі схеми, які не може використовувати Укрпошта щодо оподаткування. Зрозуміло, що на Укрпошту покладено там багато соціальних функцій, які у Нової пошти немає. Зрозуміло, що бюджет у Укрпошти просто на там маркетинг, на інновації реально в 10-15 разів нижчий, менше, ніж у Нової пошти. Але, тим не менш, Укрпошта показує непогані темпи по покращенню операційної ефективності, по посилках з-за кордону, там, де 3, 5, 7 днів, в тому числі зі Штатів. Ну, коротше, дуже, дуже непогані показники. Зарплати там зросли. Ну, коротше, багато чого налагоджується, але накопичений негативний досвід, він, звичайно, дається в знаки у людей. Звичайно, коли ти там умовно Приватбанк, тобі складніше робити щось цікавеньке, ніж Монобанку. Ну, але Для кожного напрямку є там своє рішення. Коротше, нападки на Укрпошту будуть тільки посилюватися. Ну, таке. Що ще було? Лелека, переможеця, теж отримала купу хейту на переможеця серед українців на участь в Євробаченні. І це, мені здається, теж такий сигнал у вигляді, ну, такого раннього сигналу того, що може бути в майбутньому, купа хейту за те, що вона не жила довго в Україні. Ну і нам потрібно, щоб українці, які не живуть в Україні, хотіли повертатися до України, ідентифікували себе з Україною, платили податки в Україні, розвивали Україну, а не поставити забори від них. Ну, принаймні, я сподіваюся, що в борді нам вдалося зробити таке безшовне середовище і без зайвого такого протистояння тим, хто в Україні, і тим, хто за межами. Всі важливі, і треба скористатися якраз наявністю наших друзів за межами України для того, щоб розвивати активно експортні бізнеси, партнерські бізнеси, залучати інвестиції там і так далі. Ось таке. Ну що ж, друзі, багато новин буде на цьому тижні. Нагадаю, що 10 числа ми зустрічаємось з Поліною Кашарною, Мастерзу, Сузір'я. Вона, як я казав, дуже, дуже цікава власниця бізнесу і керуюча бізнесом. Тому сподіваюся, що буде цікаво вам і послухати. В Одесі Оля Тадай. Ну, коротше, стільки, стільки на цей тиждень заплановано цікавого. Доєднуйтесь, друзі, давайте ваші запитання і давайте робити висновки для нас і впроваджувати нові технології. Всіх обіймаю, точно переможемо і побачимось завтра, як завжди.